Правоохоронці затримали 24-річного чоловіка, який був причетний до обману з корисливою метою щонайменше десятка жителів обласного центру. Спільник злочинця з-за меж області телефонував мешканцям Івано-Франківська та повідомляв про неприємності у їх родичів. Наслідки обіцяв усунути за певну грошову винагороду. Щоразу злочинець представлявся працівником міліції чи іншого органу влади. Зловмисник діяв так, щоб не дати оговтатися потенційній жертві та позбавити її можливості зателефонувати близькій людині, яка буцімто потрапила в неприємну пригоду, називав суму, яку необхідно якнайшвидше передати вказаній особі в певному місці. Від родини івано-франківців вимагали 2000 доларів. Однак чоловік, якому зателефонували шахраї, виявився кмітливим і не дав себе ошукати.
Без перестанку визвонював, без перестанку. Давай, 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 давай. Там, може, дзвонив разів 20 до мене. Ну, це мені вже надоїло. Я думаю собі, чекай. Якщо людина хоче щось, вона не буде так надоїдати тяжко. Вона тобі так легенько скаже, що мені за це щось треба. Делікатно. Ну, крім того, ну, але старших людей, я вам хочу сказати, що вони куплять.
Після чергової спроби вчинення такого злочину правоохоронці затримали мешканця Львівщини, до речі, неодноразово судимого.
Затриманий громадянин, житель Львівської області, раніше неодноразово судимий, який був затриманий одразу після вчинення такого злочину. Тобто була розіграна стандартна схема з Львівської області, з виправної колонії пролунав дзвінок про те, що родич одного з наших громадян попав в міліцію, і для того, щоб вирішити ті питання, які він опинився, необхідно було дати грошову винагороду. Ці люди погодилися, і посібник шахрая приїхав за грошима для того, щоб, скажімо так, завершити вчинення злочину. Після цієї оборудки він був затриманий працівниками карного розшуку.
Про яку суму йшлося?
Йшлося про 10 тисяч гривень.
Затриманому інкримінують вчинення низки злочинів, передбачених частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Водночас міліція перевіряє його на причетність до інших аналогічних кримінальних правопорушень, а також звертається до мешканців Прикарпаття з проханням бути пильними, щоб не потрапити в пастку різного роду шахраїв. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.